Всім привіт! Епопея з сіном продовжується. Другий віз. Вчора один зносили. І це овес. А решту зараз допоможу мамі перекидати, бо це ще не все. Ой, на горку піднімалася, захекалася. Їздила в магазин по посилку. О, немає в людей корів. Раніше тут вигризалося до землі. Ох, яке. Чутік. Собачка чийся. Пам'ятаю, як отут корови були в людей і коні. Вони це ми перепинали за до обід, можемо й два рази. А тут як припиналося, така у людей традиція була, то вигризали до останнього. Воно тоді так довго відходило. А ну чи гриз і перепнув, чи вибивало прямо до землі. О, мамин велосипед. О, ці фіолетові й досі квітнуть. Красота. Іду зараз і я попрацюю. Перевернули ми решту сіна і дивіться, який малесенький тільки кусочок забрали вчора й сьогодні. А скільки ще тут дуже широке, скільки ще лежить овса. Це вже хватить сіна. Вже можна сказати, аби це дало забрати, бо хмари все-таки тягає, непонятно які. А так, сіно гарне. Ой-ой, м'яка земля, яка нога, чуть не підвернула. Може, через холод і оці довго квітнуть.
Яка краса, люди добрі, доброго дня всім. Боже, жалко й косити. Скільки ми користуємося цим огородом з початку дев'яностих років. Такого обніжку між городами, межі такої красивої не було. Всяке зілля росло, ну щоб оце така, така краса на межі, ніколи такого не було.
Медонос, бо й бджоли літають, і ш- ті джмелі.
Колись, як були дітки маленькі, жили ми ще на старому дворі, у мене в кухні завжди у нас такий був стіл для обідній. Сідали ми разом за той стіл і обідали, і, і вечеряли разом.
То у мене завжди стояв, стояла ваза на столі і завжди стояли квіти в мене.
Як закон був. Це тут уже ми розлінились.
Як закон, ті пропали, я викинула, другі наривала на... У дворі в нас там малий квітничок був, а на городі сіяли майори, ну, всякі були. І завжди в мене на столі були квіти, мені якось не жалко було їх рвати. А на цьому дворі перейшли, чи то я постаріла, подивлюся, і троянди в дворі, і всякі, і мені дуже жалко, я ніколи не рву. Ну, постоїть і викинеш, а то ж воно трошки довше поквітне.
А то як закон був, я пам'ятаю.
Тому завжди були на обідньому столі в нас у кухні квіти.
Кілька днів і нові міняємо.
А зараз, навірно, постаріла, мені стало жаль. Як у своєму квітнику я не зрізаю, так і польові я не рву. Понюхаю.
Я оце піду з бусею гулять, там місцинка є оці, ото на відео на короткому я знімала сокорки оці.
Ну, хіба ж не краса?
І, і ромашки, думаю, ви, вирвать тобі, принести додому.
Ну, хіба ж.
А, ну, жалко.
Ну, як я ж кажу, і я не, не рву.
<laughs> Такі ромашки оці дикі.
Хай воно квітує на радість людям і, і
Ну, ну дуже красиво. Дуже і багато там з краю, з кінця города також. Дуже гарне.
помилуюся ними, понюхаю, по, подякую їм за їхній
Труд, отак, отак скільки випускати.
запах такий, що
Воно цвіте й нацвіта, ось новеньке ще тільки думає.
ну, дуже красиво. Такої межі, я ж кажу, тут ніколи в нас не було.
Відкриває.
Це наш город, а це рядом город нашої баби Люби, свекрухи моєї був. Зараз другі користуються вже люди, а тоді і ніколи такої межі красивої не було у нас, як зараз.
Угу. Красиво. Дуже красиво. Їдемо ми додому. Так що сіна ще на одну гарбу нашу, як її назвати. Може й не влізе, воно ж пливе, це ж не люцерка.
Да, якось будуть старатися, бо що, за чим же ще їхати?
Колись возили, колись возили сіно з того городу, де в нас зараз картопля. Конем.
Ячмінь там був.
Ячмінь конем. І я знаю, спускалася там з гірки, і людина їхала з села і каже, а чого так мало нагрузили? А в нас віз був залізний, він і глибоченький отак був.
Це ми конем ще возили.
Конем. А я кажу, та куди ж його нагрузиш? Я впаду з воза, він же ж пливе, він кучки не держиться, його ув'язуй, не ув'язуй. Таке відчуття, що я сижу на живій воді, отак у, у різні сторони. Кінь як іде.
А, а вона ж рулювала конем.
Я. <laughs> Я рулювала. Люцерну легше возить. Її як поклав, зв'язав, і вона кучки держиться.
Вона грубіша.
І з воза не спадеш. А ячмінь воно пливе, і це таке саме.
І овес такий же м'який.
Таке ж саме м'яке.
Плавучий, через те ж вони помалу й беруть, бо розпливеться десь по дорозі.
Ага. Розпадеться на по дорозі.
Вони й ув'язують його. Ну, нічого.
Ну, так стра... А отам який на горі, отуди як піднімешся, який вітрюган на трасі.
Раніше був там коментар, чому не тюкуємо ми. Раніше і косили трактором, у нас тут у людей є трактора.
Їй перевертають.
І є такі, що й перевертають, є з трактором. І тюкували ми, старалися тюкувати. Ну, зараз уже люди відійшли від цієї роботи. Вони по людях не працюють, тільки на своїх землях. Тому і, і не косимо так дешевше. Ну, а тюкувати би й затюкували, ну, нема вже такого.
Було позавчора відео попалось мені в Тіктоці. Давайте я наведу на оцю красоту. І ішов чоловік, сам себе знімав і питав, що он, тюкують мені сіно, по двадцять гривень виходить за те, заплатити, щоб стюкував, і сім гривень, щоб він погрузив його собі на прицеп і привіз до замовника ж додому. І давай люди писати, що по чому. Я пам'ятаю один коментар, хтось пише: Одеська область, п'ятдесят гривень, стюкувати моє сіно, скошене мною, щоб приїхав трактор, стюкував і привіз мені додому, погрузив на прицеп. п'ятдесят гривень. І якась жіночка відповідає на цей коментар. Люди добрі, а я по шістдесят купила чуже сіно, вже стюковане, мені під двір привезли, шістдесят гривень тюк.
Не клята, не мнята.
Так, а, а представте, оце ж треба посадити, хай і люцерку посадить насіння. По скільки коштує? двісті з лишнім?
Виорав чоловік осінню на зиму, це виоране своїм тракторцем.
Виорать.
Він день тут угрохав, бо одно, один плуг, однокорпусний плуг. От.
Маленький, так.
Купили овса, три мішки, ще навіть і не хватило, он ячменем досіяли.
Ячменем.
От. Самі скосили, самі перевернули.
Самі привезли, зносили, склали.
Ну, не стоїть шкурка вичинки.
Хто зна.
Легше купити, да ніде його купить. Ніде купить.
А е, е, да, у нас зараз ніде в області купить.
Зараз засівають, як бачите, огороди ось соя, соя, соя.
Вигідніше це.
Ну, хто тримає господарство якийсь, якоїсь пшениці, якийсь ячмінь. А так, в основному, те, що можна подорожче продати. Є сівозміна, нема сівозміни, а, а сіють.
І через те е, також попадаються і обговорення в Фейсбуці, що чому селяни влітку продають дорого молоко. сто гривень банка, це ж ого-го як дорого. Воно ж влітку в них безкоштовне. Це взимку вони годують тим, що влітку, а влітку воно безкоштовне.
Я вам скажу, люди добрі, хоч і е, жорстоко я скажу, вибачайте мене, оте безкоштовне увесь хребет умилів людини, яка тримає ту корову. Хоч зимою, хоч влітку.
Угу.
Увесь хребет у милі.
І зигнутий отак уже.
Хоч одну корову тримає, вона ж нікуди не відпустить. Ні в клуб, ні на танці, ні на море, ні на якесь весілля поїхати, бо не можна ж. Треба корову впустити, випустити, як була очередь. І, е, і подоїть тричі в день.
Нагодувати, подоїть.
А куди ж я поїду? Мені чоловік говорив, як,
А скільки відер води йшло в тебе вранці?
як дітки маленькі були, да, гукали кудись на весілля, тоді весілля справляли у селах, не, не по кафе, як зараз у місті кличуть, а по селах і все. Я ніколи не могла, він каже, мені з тобою нікуди не можна піти. Ну так а куди я? То дітей не можу кинути, то три корови в сараї я не можу кинути. Отак і жили.
О.
Всього було. Було і кидали, і ходили, як хтось рідніший. А стоїть он та корівка, напаслася.
Он далеко-далеко.
Вона на, на цій поляні осталася, як у музеї.
Одна.
Один кінь, одна корова.
Он навіть там, дивися, ці фіолетові розвелися. Он.
Ну, польових квітів зараз тут ніхто не пасеться, так тут понаростало польових квітів різних видів і різного, і великі, і маленькі.
Не знав, що вони тут і були, може, колись.
Бо тут же корови випасались, поки була очередь.
Угу.
А як очередь розпалася, і хто тримав корівку, отак же ж ось хати через город вивів і на цю, на це поле тут паслися корівки.
Щось ластівки низько літають. Кажуть, на дощ це.
Ну, хто зна, хмари висять он чорні, але сьогодні в нас без опадів.
Да хмари висять чорні.
На завтра на дванадцяту годину стоїть дрібненький дощик. А чи він буде, чи не буде, нам аби завтра забрати, щоб уже і голова не боліла, і
Овес був забратий і вже вистачить сіна. На овець.
ну, ще там у нас люцерна лежить, ще люцерну заберемо. А далі життя покаже, люди добрі.
Так, мчим додому.
Залишайтесь живі, здорові. Дякуємо вам, що ви у нас є. До побачення і всім мирного неба.